Ми переглянули кілька акаунтів, які, за нашою гіпотезою, намагаються витягнути максимум інформації з рідних зниклих безвісти або полонених, замість реальної допомоги їм, і, ймовірно, підпорядковані російським силовикам. Почали ми з уже згаданого «Щита матерей». Це сайт, який під приводом уточнення даних полоненого намагається витягнути персональні дані. Також в Телеграмі є чат з одноіменною назвою, де поширюються відверто проросійські тези та пропагандистські наративи. Найяскравіше говорить про це модерування чату, яке не допускає проукраїнських висловлювань, а протилежні повідомлення та коментарі не викликають ніякої реакції з боку модераторів. В цьому ж чаті поширюються російські пропагандистські відео з вираженим акцентом на поширені тези про те, що українцям немає за що воювати, що навколо тільки корупція та безлад, який ніколи не вирішиться, і що сенсу протистояння не існує. Їх також ведуть, як заявлено, військовополонені. У відео неозброєним оком видно, що вони читають текст, написаний для них на суфлері. Щит матерей не один. Маємо ще один приклад. Телеграм-канал «Україна зникає безвісти», який поширює подібні тези та нібито допомагає шукати полонених.